Терехова, відчистка від каравану, Піски. Насадження все. Не прильоти, не каби, це підпал. Підпалили. Зелено тут багато. О, вон зелена. Ще одна, друга, третя. Если там, как говорят, вот это биологично, блин, там професора, блядь, що мочала якась там в корневищах. Так вон, чи далі, воно всі ялинки зелені. А тут теж були зелені. Потім момент, а от зелені теж. Усі там. А починають желтеть из-за того, що квадроцикли ганяють. І не... А, теж підпалили воно. Теж підпалили. Це, звісно. Ну, це Терехов, це як, я не знаю, як скло відмити жиром. Ну, він безпонтовий. Ну от теж підпалили ялинки. Це молоді. І не пролітів не було, ніяких мочал, просто взяли, підпалили. О, попалили все. Це пиздец. Ну, очищают место для строительства. Он беспилотник, пожалуйста, которым нельзя летать. Но тут можно. Тут можно на квадроциклах ездить. Тут можно на лодках плавати по річці у Харкові. Ну, тут таке, блін. Копів немає, Терехову немає. Ну, місце якесь, блядь, сміття превращається, блядь.